З'являються також повідомлення про різні типи ракет, і причому доволі дивовижні і досі не помічені якраз у форматі російських ракетних атак, які тепер уже росіяни почали застосовувати. От, зокрема, військовий портал Defense Express пише про те, що Росія вперше запустила по Україні нещодавно 4-тонну протикорабельну ракету ще виробництва 60-х років, де мова про ракету, яку взяли на озброєння в Радянському Союзі у 62-му році. Її маркування і модель називається П-35, важить вона 4 тонни, довжина її 10 метрів. І от по уламках, які були десь на узбережжі зафіксовані, там розмитий фон спеціально, щоб не можна було ідентифікувати місце падіння, але по цих уламках от експерти із ракетного озброєння визначили, що це саме ракета П-35, яка важить 4 тонни і має 10 метрів довжини. Кажуть, що могли нею вдарити, саме пише видання Defense Express, або з берегового ракетного комплексу «Редут», або із підземного об'єкта 100. На території анексованого Криму є таке місце, звідки можуть ці ракети запускати. Це підземний об'єкт, розміщений біля Балаклави, відомий як об'єкт 100, і, власне, звідти, ймовірно, запуск цієї ракети і здійснили росіяни. Били швидше за все по південних областях, не розголошують району і місце, де ця ракета впала. І впала вона, як бачимо, на відкритому просторі, тобто була швидше за все підбита, пошкоджена, або чи з інших технічних причин впала. Швидше за все, вона була знешкоджена саме нашими системами ППО, нашими захисниками неба і, на щастя, не долетіла до цілі. Ракета стара, але бачимо, величезна і надзвичайно руйнівну силу могла мати. Тому тут, знову ж таки, вкотре дякуємо нашим зенітникам, нашим підрозділам протиповітряних сил, які захищають наше небо, ну і усіх нас від от такої загрози з боку Росії.
Ну, а тим часом Росія досі продовжує виробляти сучасні ракети. І от, наприклад, нагадаю, станом на кінець січня 2024 року було відомо, що Росія виробляє близько 115-130 стратегічних ракет і ще плюс 100-115 оперативно-тактичного класу. Тобто це вказує на те, що за останні місяці їхнє виробництво не збільшилося, але воно тримається на якомусь певному рівні, яке Росія може забезпечувати і продовжувати виробляти ці ракети. І тут важливо зазначити, що, наприклад, в січні було відомо про те, що в російських оцих авіаційних ракетах, типу, наприклад, Х-59, було виявлено 42 деталі і компонентів іноземного виробництва. І, до речі, вчора про це у своєму зверненні також говорив Володимир Зеленський. Він зазначав, що дійсно Росія продовжує використовувати десятки критично важливих компонентів для виробництва ракет. Тому потрібна реакція країн абсолютно на кожен випадок обходу санкцій, тому що росіяни досі можуть отримувати певні деталі, тому досі можуть виробляти свої ракети, а значить досі продовжувати тероризувати наші мирні українські міста.
І от, за словами Зеленського, він каже, що в всіх російських ракетах є десятки критично важливих компонентів, вироблених за кордоном, і більше того, багато з цих компонентів вироблені компаніями з вільного світу. І навіть вчора була доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки України Олександра Литвиненка. Він вказав на чіткі факти, знову ж таки, які вказують на цей факт. І от кажуть в Зеленського, що от блокувати шляхи обходу Росією санкцій – це буквально блокувати терор. І він дуже вдячний, наш президент, всім партнерам, які це розуміють за кожного в кожному світі, хто допомагає нам у відповідній роботі, тому що бачимо, що дійсно росіяни все ще виготовляють ці ракети, все ще готові запускати, бомбардувати наші міста і цивільну інфраструктуру. Ми бачили це кілька разів уже лише за останніх 20 днів. Тож той факт, що досі росіяни можуть отримувати якісь певні компоненти, виробляти свої ракети, свідчить про те, що санкції їм ще є де працювати, ще не все, як то кажуть, пройшли, і абсолютно не всі санкційні обмеження діють так, як вони мають бути, і завжди є багато цих таких дірок, де можна щось і, як то кажуть, отримати. Тому важливо дійсно нашому світу зосередитися також і на цих обмеженнях, і от шукати не просто, скажімо так, встановлювати нові санкційні обмеження, але і працювати над вже наявними санкційними обмеженнями і шукати ті дірки, через які Росія досить прилазить і шукає компоненти для своїх ракет.
Ну і із важливих змін стосовно відбиття російських ракет за останній час ми помічаємо також ефективну роботу українських засобів радіоелектронної боротьби, які збивають з курсу ті ж шахеди, ті ж ракети крилаті. І от потім доводиться ці ракети, які попадали у полях України, не долетіли до цілі. Йде мова, зокрема, про ракети Х-101, які в найбільшій кількості росіяни випускають під час масштабних масованих ракетних обстрілів. Ці ракети доводиться потім знешкоджувати, підривати їхню бойову частину. І з'явилися кадри від Національної поліції, від наших вибухотехніків, тих фахівців, які займаються саме утилізацією російських ракет. Якраз такої роботи, такої операції, от прямо в відкритому полі, де та ракета була знайдена, викопали яму відповідною технікою, потім ту ракету туди помістили і з відстані здетонувала, вона, підірвала її. Ось так виглядає утилізація небезпечних російських боєприпасів, ракет, зокрема крилатих, які летять десятками під час масштабних обстрілів по українській території. Бачимо, що багато цих ракет справді попадало в полях, от доводиться їх потім вже знаходити і знищувати, аби вони не принесли жодної шкоди. Така от дійсно героїчна і дуже важлива праця наших фахівців із Національної поліції, вибухотехнічної служби, яка займається, такі наші сапери, які займаються утилізацією подібних ракет. Отже, побачили ми ці Ефектні кадри, от воно вибухає доволі потужно, навіть якщо помістити в якесь заглиблення, все одно ця бойова частина дуже і дуже руйнівна.
Ну, для того ми сьогодні дуже багато говоримо вранці про війну і про лінію фронту, і говорили з нашими військовими. Ми знову ж таки хочемо вас попросити підтримати наш актуальний збір. Ми тільки вчора його відкрили для нашої 53-ї бригади імені Володимира Мономаха. Хлопці зараз воюють на Авдіївському напрямку вже дуже довгий час. Ми знаємо, наскільки зараз там гаряче, наскільки там росіяни тиснуть. От звернулися до нас із проханням про те, що їм потрібні зарядні станції, 12 штук, і ціна питання 350 тисяч гривень. І навіть станом на зараз ми вже зібрали 140, навіть трохи більше, тобто 38%. Чому важливі зарядні станції? Це буквально такий зв'язок, який допомагає нашим воїнам виконувати всі їхні задачі. Тобто це і для того, аби налагодити зв'язок, і роботу радіостанцій, і обробляти цю інформацію, передавати її операторам FPV-дронів. Тобто все це не працює без зарядки, і тому їм потрібні оці 12 зарядних станцій для того, аби оперативно і швидко виконувати всі бойові задачі. Якщо у вас є можливість, ми будемо вам мега вдячні, що ви підтримували хлопців. Вони насправді дуже радіють, вони вже не вперше звертаються до нас за нашою допомогою. Ви їх підтримуєте, ви вже їх підтримували одного разу і сподіваємося, підтримаєте і цього. І ми зможемо найближчим часом закрити цей збір і передати цих 12 зарядних станцій на Авдіївський напрямок для того, аби дуже активно давати відсіч ворогу. Це ви бачите зараз перед собою QR-код. Можете просто дуже легко з телефону перейти, задонатити будь-яку для вас окей суму, або ж можете зайти на наш сайт fund24tv.ua і також там обрати зручний для себе спосіб, як задонатити.